Голова Чечні Рамзан Кадиров, який за чутками перебуває у комі, опублікував відео. Начебто свіжі кадри з прогулянки Кадирова під дощем у хвойних деревах з'явилися в його телеграм-каналі. Також під відео опубліковано пост, який має всіх переконати, що Рамзан живий та здоровий.
Дуже раджу всім, хто в інтернеті не може відрізнити правду від брехні, прогулятися на свіжому повітрі, упорядкувати думки. Дощ чудово бадьорить.
Раніше в мережі з'явилися повідомлення про те, що лідер Чечні перебуває в критичному стані в комі, а вранці сімнадцятого вересня в російських ЗМІ з'явилися публікації з посиланням на джерела, в яких стверджується, що Рамзан Кадиров помер. На тлі цих чуток стало відомо, що Кремль готує заміну Кадирову. Про це розповів інгушетський журналіст Магомед Торієв у ефірі телеканалу «Фрідом». Він зазначає, що підтверджень щодо поганого стану Кадирова ні з Чечні, ні з Європи, де мешкає велика кількість чеченської діаспори, немає.
Если он действительно в коме, он будет в ней находиться ровно до тех пор, пока в Кремле не будет принято решение, кто встанет на его место.
Журналіст зазначив, що Кадирова можуть замінити троє: депутат Держдуми від Чеченської республіки Адам Делімханов, голова чеченського парламенту Магомед Даудов або віце-прем'єр Чечні з силового блоку та командир загону СОБР Ахмат Абузайд Вісмурадов.
С другой стороны, Кремль в этом плане очень непредсказуем, поэтому они могут вытащить какой-то козырь из кармана, который у них есть. Могут назначить русского генерал-губернатора, чтобы перед россиянами это выглядело как еще одно покорение в Чечне.
Торієв переконаний, що у Чечні ніхто не виступатиме проти новопризначеного лідера, бо в країні немає політичного життя, свободи слова та незалежних ЗМІ.